Ніч холодна і тихіша за думки. Серед темряви виростають тіні сумнівів. Я сама створила цілу казку про взаємність, яку лише можна думати. Шепіт тиші в голові звучить, ніби правдиві слова, які ніколи не були сказані. Чому не можна зупинити нашу спільну мить, яка лише для мене не залишилась марною? Тривога пронизує, як лезо, що торкається шкіри, та страх перед запитанням сильніший, ніж невідоме, що стоїть на порозі. Я ховаюсь за завісою своїх думок, де кожне почуття, кожен погляд перетворюється на нездійсненні надії. Але що, якщо це лише мрія, яка ось-ось розвіється в світлі? Понеділок – жахливий день. Але завжди все може стати значно гірше. Наприклад, сім понеділків на тиждень під сонцем без можливості сховатися в тінь. Спека взагалі доставляє клопоту всім нормальним живим організмам, тому будинки й плачуть кондиціонеровими слізьми. Точніше, плакали, бо за відсутності світла плачуть тільки мешканці елітних скляних високоповерх кліток. А я не один з них. Слухаю, як переспівуються місцеві птахи з рокотом дизельних генераторів. Ще трохи, і я почну їх розуміти. Ця весна зрежисована психом. Чи лихо це? Відповідь марна, як і марля вже після іприту, заплутаним з духом Боба Марлі. Угари нам кажуть, що вбитих не вбити, чи випити нам. За таке лиш не цокатись, хоч скотимось вниз ми у вирла безвільної їжі для сокола. Небеса боронять гвинтокрили, що здалеку схожі на ангелів старопомітних чи малозавітних пісень від Creedence Clearwater Revival. Це файно, коли все збігається, поцілунки, слова, навіть думки, особливо під час імміграцій перелітних людей із притулків. От навчились таки жити тихо, хоч дихати вільно не стало. Ця весна зрежисована психом. Чи лихо це? Думайте самі. Не вирватись із плаского кола. Складений з газети корабель Тесея, немов біла лілея, б'ється в брудній калюжі. Час поволі змиває написи на вітрилах. Ніхто не читав між рядків, бо там лиш нічого і ні за що селена сила. Обличчя й слова покручені, та серце холодна брила. Тони мій кораблику осоружний. Не буде жодного дна і тим більше могили. Рятувальних шлюпок на камені білої ружі, лиш з клаптів старих щось наспіх наново склеять. Борися з хвилями, мій кораблику, зіткнень не бійся, бо ти сам один в цій калюжі. Я це, напевно, засвоїв з самого малку, і все навкруги лиш зріджений час і холод. Не вирватись із плаского кола. Я складений з газети корабель Тесея. Напиши щось щемке на моїх вітрилах. Проте зберегти це навіки мені не сила.
Така оказія. Заледве настане ранок, як ти скорботою ніби поясом підперезаний. Мудрець листопад відкриває кран, вмикає свій витверезний холодний душ, аби ти отямився. Живе життя. Не має значення. Морок спальні, як медом надще, густе проміння обволокло. Чи на усе полотно вікна нудний примоститься натюрморт. Золотистий тост, неначе маслом, туманом змащений. Мементо морі, шановний пане, мементо морі. І це є істина, і це теорія еволюції. Дивись, я винищую своє кишенькове людство, зерна династію, сиплю, в жорна як у ріллю. І на порох епох мелю, я наслідую час, неначе шубертівський шарманщик, рухаюся по колу, пораюся млинком, запалюю нові зірки націй, самою лише силою тертя, як первісний, котрий добуває іскри. Це сконденсована магія, легендарна реінкарнація. Хто був попелом, перетвориться на культову рідину. Наставляй філіжанку, крізь фільтр літер тече кава твоя ранкова. Пий, перероджуйся. Віднині ти сам собі і тиран, і народ. Чому ж ти тоді йдеш вглиб свого життя, як на розстріл? Крокуй легше. Поглянь, як осінь разом із листям зголила гущу зайвих подій і лиць, наче, пробачте за продакт-плейсмент, новою бритвою від Gillette. Вони, вигнанці, на дні влаштували лігво, з коринкою взялися як крем-брюле і ніби мохом літосферними плитами поросли, стали антиматерією. Віднині ти сам і син собі, і отець. Хризантемами зайвий вогонь зрізай, складай у букети текстів і даруй його кумедним цим шимпанзе, котрі так полюбляють істерики. Лікарю, Франкенштейне, перепрошую, Прометею. Звісно, можеш навіть не намагатись пообіцяти, що відставиш цю чашу за кілька ковтків до дна. Ти нестерпний. Страхітливим полярним сяйвом в еталонній космічній темряві запалала ця новина. Орел зламав собі дзьоб, намагаючись у тебе на грудях виклювати. Ніколи не починай голитись, адже таке гоління викликає залежність. Кохання – це гострі леза, розбиті скельця, майбутній смуток, довіра, безцінь, смаки попсуті, на волі месник іде крізь сутінь. Кохання – це битий посуд, це жити з осудом, вкрити розум солоним осадом, від неврозу тікати поспіхом, та не в змозі. Кохання йде на постіль, постійні гості, коли не просять. Новини досить одноманітні, раптова просять, волосся квітне. Кохання – це гра рандому, наявні кулі Армагеддону, наявні болі, що не лікує ніякий корінь. Палає курінь.
Я хотіла би стати одним із приспівів у твоєму старому плеєрі, щоб закритими очима мене пам'ятав, щоб виводив мої лінії на папері, немов літери тих віршів. Адже приспів – це саме те, заради чого повертається до пісні, так як і ти, заради мене повертаєшся в моє місто, щоб знайти розраду та зняти втому після прослуховування чужого альбому. Знаю, у тебе відмінна пам'ять, тож треків, які ти знаєш, десятки. Але є ностальгійний приспів, для якого наллєш вино та візьмеш шоколадку, яка продається лише в тому старому кіоску. Запалиш свічку, з якою я лила на тебе воском. Тепер лиш холодна осіння злива. Трек видалився з твого плеєра. Я щаслива. Розповідай. Розповідай мені про погоду, про твої виклики, одяг та втому. Розповідай про нові дати та імена, про почуті клятви і відвідані міста, про твою втіху і кров. Тільки нічого не кажи про любов. Згадуй, згадуй усе, що варто згадати. Усі дитячі травми і незакриті гештальти. Згадуй усе, що тебе тримало, забирало твій час. Тільки не згадуй про нас. Віддавай, віддавай усе, що віддати треба. Усе, що рве тобі шкіру і лізе під ребра. Віддавай мені все, що самій не осягнути і вмістити. Тільки не проси тебе зрозуміти. Залиш у спокої цю кляту любов, усі наслідки та причини. Розповідай мені про морське дно і гірські вершини. Емоції – це вода. Знаю, не новина. Але емоції – це вода. Тихий струмочок, ріки, моря, океани, знову моря, водоспади в бездонний колодязь. Глибина невідома, якщо не торкаєшся дна. Тобто, серйозно, можливо, під тобою пів метра, а можливо, зовсім ні. Емоції – це глибина, в якій ти можеш тонути і задихатись, барахкаючись в паніці і страхах, напружуючись з усіх сил, забуваючи, що напруження не друг, а ворог. Але через усвідомлення своєї істинної природи і довіру до цього знаходиш ключ до більшості замків. Розслаблення. Прийняття із любові. І тоді на воді можна лежати, майже не докладаючи зусиль і зусиллям концентрації уваги в той же час. Єдине, що варто контролювати – рівень розслабленості. Жінка – це вода. Чим більше в житті жінки розслаблення, тим менше в її житті болю. Але я не про бляклу пасивність чи терплячість під маскою прийняття. Ні. Я про істинне розслаблення, яке витікає із усвідомлення, що розслабитись як мінімум можливо, як максимум найкраще рішення тут і зараз. Бути розслабленою означає бути безстрашною, знаючи, що вода має здатність витікати із отворів, дірок, тріщин і порталів. Треба тільки їх знайти, довірившись інтуїції. Інтуїція – це вода. Фантазія, ілюзія і магнетизм, привабливість і загадковість. Жінка – це луна. І водночас і її віддзеркалення на воді. Жінка – це луна. Луна – це повня. А що повний місяць робить із водою?
Я збираю слова-вибачення, які ти посадив восени. Сльози мого шкодування поливали сухе літо. Однак сад твоїх слів на кордоні туги виявився пустим. Роз'єднали нас хто куди. Різні корпуси та факультети. Чи, може, пріоритети? В яких я опинилася нижче тієї лісної трави, на якій колись я і ти, співаючи пошепки старі пісні, ховаючи тіло в прохолодній росі, зустрічали перших променів схід. Тоді сад твоїх слів розцвів. Я не підозрювала, що колись блукатиму вулицями в твоїх пошуках, перетинатиму літо смугу та не зустрічатиму навіть тінь твою. Їстиму врожай твоїх обіцянок, ночуватиму в наших спогадах, обійду всього за один зорепад усю нашу минувшу весну. Вбиватиму ноги до червоного напівсолодкого, руки до рожевого ігристого, бо я ніколи не зможу визнати, що більше тебе не знайду. Я блукала листям опалим, аж поки не дійшла до зими. Сад твоїх слів на кордоні туги виявився пустим.